Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і на часі у нас спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо підіймати актуальні проблеми зі здоров'ям в українців та подолян. І сьогодні говоримо про ендометріоз. Це поширене гінекологічне захворювання, при якому клітини ендометрію, які у нормі вистилають слизову оболонку тіла матки, розростаються поза її межами. Небезпечність даного захворювання полягає в тому, що більш часто воно вражає жінок в активному репродуктивному віці. Отож, про цю хворобу, і не тільки про цю, взагалі про найпоширеніші хвороби з жіночим, власне, здоров'ям, про це і не тільки. Далі Ірина Булеза, лікар-акушер-гінеколог відділення гінекології з малоінвазивними технологіями Хмельницького міського перинатального центру. Пані Ірино, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
І сьогодні дійсно у нас така досить серйозна тема саме щодо жіночого здоров'я. Почнемо безпосередньо з ендометріозу і почнемо з того, з перших, знаєте, я завжди розпочинаю з самого початку. Як взагалі, що перші дзвіночки, які є у жінки в організмі, що може сказати про те, що починається щось не те, якщо ми говоримо про ендометріоз? Чи є вони, чи є якісь перші ознаки погіршення здоров'я, можливо, погіршення самопочуття? І взагалі, що таке ендометріоз?
Ну, давайте, напевно, що ми почнемо все ж таки з запитання, що таке ендометріоз. Ви дуже гарно це все в загальному сказали. Дійсно, це клітини, можна назвати, що це типові клітини, але в нетиповому для себе місці. Тобто клітини ендометрію, які знаходяться за межами або в товщі матки, або за межами самої матки. Вони досить чутливі до впливу гормонів, які виділяють яєчник, ці клітини ендометрію, тому що в нормі, як ми всі знаємо, маточка готується прийняти завжди жіночий організм, він націлений на народження дитини. Під впливом гормонів завжди в кожному циклі ендометрій готується прийняти ембріончик, тобто клітини ендометрію розростаються, створюючи так звану перинку, куди має прийти плідне яйце. Якщо вагітність не настає, відповідно ендометрій відшаровується, жінка менструює. Такі саме точно зміни відбуваються в цих клітинах, але за межами матки. І тому, як такої менструації не може відбутися. І тому ці клітини, якщо це в яєчнику, можуть утворюватися кісти яєчників, якщо поза межами інші локалізації, вони приводять до злукового процесу, до утворення вузликів.
І саме ці утворення, вони дають найперше, це больовий синдром. Тобто отой дзвіночок, про який ви говорили, найчастіше всього це буде больовий синдром.
Угу. Угу. Боліти буде лише під час менструації чи взагалі?
Так, це буде больовий синдром, який буде посилюватися за декілька днів до менструації, пік під час менструації і послаблятися після місячних. Наступний за частотою це буде порушення менструального циклу, а саме маткові кровотечі. Вони будуть тоді, коли ендометріоз є тіла матки або так званий аденоміоз. Тобто, що хочеться сказати, що якщо є біль, а особливо це будуть болючі менструації, не потрібно їх терпіти. Особливо це стосується молоді, наших підлітків, дівчаток шкільного віку і так далі. Чомусь мами іноді кажуть, я терпіла і ти терпи.
Угу.
Тобто це неправильне твердження. Якщо є болюча менструація, потрібно звертатися до лікаря, щоб починати якісь робити правильні кроки.
Угу. Якщо говорити за, власне, те, що призводить до цієї хвороби, які неправильний спосіб життя, можливо, малорухомий спосіб життя, які основні чинники того і хто в найбільшій групі ризику з жінок, з дівчат, хто може захворіти на цю хворобу?
Знаєте, що на сьогоднішній день ще тривають вивчення цієї хвороби ендометріозу, тому що немає єдиної теорії виникнення, чому саме вражається ендометріоз одних жінок є, а в інших немає. На жаль, немає точної причини.
Угу.
Є теорії, одна з яких є генетична, тобто що в жінки може бути певний ген, і якщо вона є носієм цього гена, вона схильна до утворення ендометріозу.
Угу.
Також є теорія ретроградної менструації, це коли кров з труб йде не в зворотньому напрямку, потрапляє в черевну порожнину, відповідно ці клітини імплантуються по черевній порожнині і там вже розвивається ендометріоз. Так само є ніби переродження клітин стовбурових і стоком лімфи, вони можуть потрапляти або крові в інші органи і там осідати, і там будуть розвиватися вогнища ендометріозу. І, відповідно, ми не можемо сказати ніяких засобів профілактики цього захворювання, тому що немає точної причини.
Угу.
Але вони будуть завжди загальні в популяції, тобто вести здоровий образ життя, намагатися уникати паління, не вживати шкідливу їжу, таку, яка містить багато консервантів і канцерогенів. Ну і якби активний здоровий спосіб життя вести.
щоб як і для зберегти просто своє здоров'я.
Угу. Ви сказали також, що може бути навіть зворотній кровотік, так, під час...
Не кровотік, а просто так звана ретроградна менструація, коли жінка менструює, вона не йде, скажімо так, назовні через, а вона йде через труби і проникає в зворотньому напрямку в черевну.
Угу.
В нормі в жінки труби мають бути прохідні. Це перша умова для того, щоб настала вагітність.
Угу. Так.
І якщо ця менструальна кров з током через трубу піде, якби, скажімо, ретроградна назад, вона через трубу і вильється в черевну порожнину, і розсіюється по очеревині.
Угу.
І так може виникнути ендометріоз. Ну так, я повернусь трошки назад, він може бути як матковий, тобто генітальний, і екстрагенітальний, тобто який йде за межі жіночих репродуктивних органів.
Угу. Угу.
Він може бути ендометріоз очеревини, ендометріоз кишківника, ендометріоз пупка, ендометріоз легень, вкрай рідкі випадки, ендометріоз ока. Ну це дуже вкрай рідко зустрічається, але зустрічається.
Угу.
Тобто чи з ретроградною менструацією, чи з током лімфи, чи з током крові ці клітини можуть поширюватися по всьому організму.
Як під час цього почуває себе жінка і чи може вона під час от того, як ви сказали, цього всього процесу відчути, що щось не те? Тобто це відсутність менструації чи що?
Ні, менструація буде, просто вона буде болючою.
Угу.
Це перша ознака, якби то.
Ясно, зрозуміло.
Вона буде болючою, менструація буде. Воно йде в двох напрямках, менструальна кров.
Угу.
І так, як вона має бути, скажімо так, в природньому, і ну, це лише теорія.
Угу. Угу.
Тобто, якби часто буває так, але ми не можемо сказати, що 100% у всіх жінок, в кого є ендометріоз, саме таким чином він поширився.
Угу. Якщо говорити загалом за методи лікування цієї хвороби зараз, які існують методи лікування, можливо, є якась стадійність цього захворювання, також розкажіть.
Ну, звичайно, що ну, якби наперед хочу сказати, що, на жаль, методу лікування такого, щоб вилікувати це захворювання, його не існує. Є просто лікування, яке направлене на контроль над хворобою, на покращення якості життя жінки, ну і, звичайно, для збільшення їх шансів на народження дітей. Розрізняють, ну, скажімо так, наші всі керівництва, гайдлайни, за якими ми працюємо, розрізняють певні лінії терапії. Тобто перша лінія терапії – це те, що найкраще допомагає і найчастіше повинно використовуватися. То в ендометріозі першу лінію терапії – це є гормональне лікування, якого не потрібно боятися.
Угу.
Ось це хотілося б донести нашим жінкам. Гормонального лікування не потрібно боятися.
Перше питання завжди вони зададуть, чи я не буду мати надлишкову вагу.
Так. Угу.
Ні, ви не будете мати надлишкову вагу, якщо ви будете контролювати своє харчування і свій спосіб життя. Але, на жаль, негормонального лікування ендометріозу якби не існує. Це золотий стандарт, це терапія першої лінії.
Угу.
В підлітків це може бути терапія нестероїдними протизапальними препаратами, знеболювальними, а далі це вже гормональна. Звичайно, що після гормонального лікування є ще і хірургічне лікування.
Це вже другий.
Це вже друга лінія терапії, і вона не в усіх випадках показана.
Угу.
Якщо це будуть, наприклад, ендометріоїдні кісти великих розмірів, тобто ендометріоз яєчника, то, звичайно, що тут потрібне вже хірургічне лікування. Якщо це буде непліддя пов'язане з ендометріозом, теж потрібне хірургічне лікування, щоб, можливо, роз'єднати злуки, чи якісь іще допомогти якби жінці, щоб не стала вагітність. Так само при складних варіантах ендометріозу, глибокому ендометріозі, іноді потребує жінка таке лікування з залученням суміжних фахівців, хірургів загальної практики, тому що, можливо, треба буде на кишківнику якісь оперативні втручання проводити.
Угу.
Ну, все, що стосується хірургічного лікування, звичайно, наше відділення в перинатальному центрі абсолютно обладнане всією обладнанням, апаратурою.
Ви не даєте такі послуги?
Надаємо такі послуги і на першому місці стоїть малоінвазивне втручання, тобто лапароскопічні операції, які в повному обсязі в нас виконуються.
Угу.
І лапароскопічні вони переважають над відкритими операціями, тому що це є скорочення терміну перебування жінки, перше, краща переносимість, ну і саме головне те, що жінка навіть в день операції або на наступний може йти додому і тоді вже далі отримувати свої подальші рекомендації.
Угу. Угу. Чи завжди під час ендометріозу можна використовувати малоінвазивне втручання? Чи інколи вже потрібно і таке, знаєте, як ви говорили, відкрите, так, доступ до...
Ну, взагалі вважається, що найкраще все ж таки малоінвазивне втручання, тому що ну, це є тут краща візуалізація завжди при малоінвазивних.
Угу.
І навіть якщо це буде глибокий ендометріоз, так само це має бути малоінвазивне втручання, щоб були кращі наслідки.
Угу.
Єдине, що якщо це будуть складні операції, то вони проводяться в закладах четвертого рівня, тобто вже там, де є, можливо, навіть і це можна звертатися, і місто Київ.
Угу.
Ну, на щастя, таких випадків у нас буває дуже і дуже мало з такими захворюваннями. Тобто, якщо ми їх діагностуємо і допомагаємо жінках на ранніх етапах, звичайно, що до такого ми намагаємося, щоб жінка до такого стану не доходила.
Ну от і дійсно щодо етапів, так, наскільки в цій хворобі важливе вчасне звернення?
Ну, як і при кожній хворобі, звичайно, що важливе вчасне звернення, тому що чим раніше почнеться ця корекція цього лікування, відповідно, тим можна буде підкоригувати і контролювати це захворювання, скажімо так, меншими силами. Чим пізніше, іноді питання ще є в тому, яке іноді ендометріоз протікає безсимптомно. І жінки приходять з великими, наприклад, кістами ендометріоїдними, буває навіть з двобічними, при цьому не маючи симптомів.
Угу.
І тут якраз на перший план виходить все ж таки профілактика. От саме профілактика та, що жінка повинна оглядатися в гінеколога хоча б один раз на рік, профілактично, при умові, навіть якщо її нічого не турбує.
Угу.
Тому що вже з такими великими кістами, з ними важко оперувати їх, працювати. І вже, наприклад, жінка планує вагітність, а вже в неї є така проблема, яку треба дуже добре думати, яким чином їй допомогти, щоб і не нашкодити, і щоб допомогти їй стати здоровою.
Угу. Якщо говорити за, можливо, якісь статистичні дані, знаєте, ви лікар-практик, постійно щодня говорите з пацієнтами, наскільки часто зараз застосовується малоінвазивне лікування, чи все ж таки, можливо, більше от та перша, вибір ліків першої, так, степені, про яку ви говорили?
Лінія.
Як от тут, яке співвідношення взагалі? Тому що інколи, знаєте, жінки думають, боже, я не піду, бо я боюся операції, знаючи про те, що є якась певна проблема.
Ну, дивіться, насправді частка оперативного лікування саме в лікуванні ендометріозу не досить висока, тому що це лише специфічно, якщо є великі ендометріоїдні кісти, або що є в жінок непліддя, що потрібно якимось чином там подивитися, перевірити прохідність труб і відновити, якщо вона непрохідна. Все ж таки, тому воно і названа перша лінія терапії гормонотерапія.
Угу, угу.
Це консервативне лікування, йде на першому місці, тому якби не потрібно, бо це не то захворювання, яке треба завжди оперувати, або в більшості випадків оперувати.
Угу. Угу. Якщо говорити про якість життя після лікування, чи є от, тому що є деякі хвороби, які є хронічними і вони потребують постійно вживання певних препаратів протягом всього життя. Ендометріоз – це та хвороба, під час якої потрібно постійно вживати препарати.
Так.
І якщо ми говоримо за малоінвазивне втручання, після того, який період, чи потрібно тоді жінці також якісь препарати вживати?
Ну, звичайно, дуже хороше питання про якість життя. Хочу сказати, що якість життя жінок з ендометріозом, вона страждає. І це не тільки медична проблема, це є і соціальна проблема.
Тому що жінки не можуть виконувати ту роботу, вони не можуть ходити на навчання в дні, наприклад, коли в них найбільший пік, цей больовий синдром найвищий, вони не можуть в повній мірі виконувати цю свою роботу.
Угу.
І тут дійсно страждає якість життя, і необхідно, оце, підтримуючи цю терапію, оце лікування, постійно лікуватися для того, щоб можна було якби спокійно жити, виконувати свої і сімейні обов'язки в тому числі, тому що однією з ознак ендометріозу є навіть і болючий біль при час статевого життя, що теж немаловажно, особливо для молодих жінок.
Угу. Угу.
Це хвороба молодих жінок. Тому якби лікування це має бути таке, скажімо, постійне, але його повинен підбирати лікар. В першу чергу. Це не може бути таблеточки, які ви пішли до фармацевта, ви придбали і ви їх п'єте.
Угу. Угу.
Це перший момент. Тому що є ліки є, комусь підходять одна діюча речовина, комусь інша. Це має бути все дуже індивідуально. Після оперативного втручання, якщо жінка не планує негайно вагітніти, вона теж повинна приймати протирецидивне лікування. Так само тривалість лікування має визначати все індивідуально і має визначати лікар.
Все індивідуально, тобто в кожному випадку. Угу. Угу.
Ну і ще єдину таку ремарку, я навіть собі тут занотувала, щоб цю цифру не забути, про якість життя і про економічні втрати. В нас це не рахують. А, наприклад, в розвинених країнах, такі як Великобританія, 8,2 мільярда фунтів стерлінгів коштує ендометріоз економіці Великобританії. Це за рахунок того, що витрачається на лікування, на втрату працездатності і на охорону здоров'я.
Угу.
Це колосальні цифри. І тому це дійсно проблема, ну, якби така досить актуальна.
Досить серйозно. Якщо говорити про відсоток захворюваності з всіма проблемами, які приходять жінки, так, на якому місці, чи можете ви якесь місце саме по ендометріозу, наскільки ця хвороба часто зустрічається у жінок станом на сьогодні?
Ну, така, дивіться, статистика говорить нам таким чином, що орієнтовно 10%, скажімо так, населення має ендометріоз. Тобто, верніше таким чином, одна з 10 жінок буде мати ендометріоз.
Угу.
Але це 10% всього населення. Але якщо взяти популяцію жінок з непліддям, то тут уже буде не 10%. Жінки з непліддям буде 50% хворі на ендометріоз.
Угу.
Тобто це є причина того, що жінка не може завагітніти. Зростає оця от чисельність саме в подружніх пар з непліддям.
Ірина Володимирівна, обіцяла на початку нашим телеглядачам, що ми будемо не лише про цю хворобу говорити, а й про інші. З якими тоді найчастіше хворобами жінки звертаються, що стосується гінекології?
Ну, найчастіше, скажімо так, якщо я буду говорити про свою роботу, звичайно, що я в оперативній гінекології, до нас найчастіше, які жінки звертаються, що потребують оперативного втручання, це і міоми матки, кісти яєчників. Ну, це якби не показник. Показник все ж таки звернень до жінок, до лікарів жіночої консультації.
Лікарів?
І отам найчастіше це звернення з запальними захворюваннями. Оце йде якби за перше місце серед гінекологічних захворювань. Потім хвороби, інфекції, що передаються статевим шляхом. І вже далі йде той самий ендометріоз, і непліддя, і так інші захворювання. Але
Якщо говорити про те, чи збільшується, можливо, от останніми роками, знаєте, от ви казали, що перше місце – це запальні процеси. І у зв'язку з чим це пов'язано? У зв'язку з тим, що жінки замолоду не вміють зберігати своє здоров'я, і жіноче також?
ну, питання дійсно, так як ви сказали, потім звертаються із запальними захворюваннями або особливо захворюваннями з інфекціями, тому що певний час займаються самолікуванням. У нас дуже легко купити будь-які препарати.
Угу.
Коли не допомагає, вже приходять до лікаря. До лікаря, коли вже ти зайнявся самолікуванням, потім дуже складно діагностувати, скажімо так, і якимось чином допомогти, якщо вже до цього було прийняті якісь певні препарати. Потім у нас був ковід, потім у нас почалася війна. Відповідно, жінки трошки були розгублені, не завжди могли вчасно звертатися з своїми захворюваннями.
Угу.
І тому якби є питання, скажімо так, вчасності звернення.
Угу. Також є питання і вакцинації, я знаю.
Ну, питання вакцинації, так, оце, скажімо так, якщо запальними захворюваннями нас лікарі дуже гарно лікують і, скажімо так, це лікується, то те, що найбільше болить гінекологів, і те, що не лікується, це онкологія, це злоякісні новоутворення.
Розкажіть про це, та. Наскільки часто вони трапляються у жінок?
Скажімо так, ну, статистику я вам, на жаль, зараз не можу сказати, тому що якби, але найбільше нас, ну, якби, хвилює те, коли жінка звертається з онкологією, з раком так званих візуальних форм, ті, що можна побачити очима.
Але ну...
Якщо, наприклад, якась онкологія внутрішніх органів, це потрібно докласти зусиль, щоб це діагностувати, то в гінекології рак шийки матки – це так звана візуальна форма раку, яку можна просто побачити.
Угу.
От тут якраз можна запобігти.
Саме обстеження на вірус папілома людини і обстеження цитологічний мазочок, ПАП-тест, який повинна жінка робити при огляді, саме ці обстеження допоможуть запобігти раку шийки матки. Якщо в жінки буде нормальний цитологічний мазочок, і вона не буде носієм вірусу папіломи людини, в неї буде низький ризик захворіти на рак шийки матки, тому що доведено, що саме вірус папіломи людини викликає захворювання, це рак шийки матки. І якщо ми всі з вами зрозуміємо, що дійсно рак шийки матки можна попередити, можна цьому запобігти, якщо ми своїх доньок, молодших сестер або наших пацієнтів зможемо вакцинувати від вірусу папіломи людини, тоді ми зможемо знизити значно захворювання на рак шийки матки. Оце найбільш актуальне, тому що це візуальна форма, і якраз цьому можна запобігти.
Якщо говорити про саму вакцинацію, так, і вакцини, чи є вони станом на сьогодні і наскільки часто жінки роблять її?
На жаль, жінки не так часто, як би ми цього хотіли, їх роблять. Вони є, держава нам не забезпечує їх, вони не є введені в календар щеплень, і за державний кошт держава не забезпечує вакцинами. Їх потрібно придбати в аптечній мережі. Вони є в аптечній мережі, ці вакцини. Лікарі-гінекологи знають графік вакцинації, як жінку обстежити перед вакцинацією, кого, які групи населення, кому можна, кому не можна. Це все лікар дільничний, який сидить в жіночій консультації, на ці всі питання він може відповісти. Єдина умова, єдине прохання – прийти до цього лікаря на прийом.
Який має бути стан жінки, тобто чи вона має бути повністю, знаєте, коли звичайна вакцинація, так, ми говоримо за таку стабільну, тобто ту, яку потрібно проводити, потрібно ряд умов, там, ти маєш бути абсолютно здоровий і так далі, і тому подібне. При вакцинації, якщо ми говоримо від папілом, аналогічно має бути.
Таким чином відбувається. Якщо це молоді дівчатка до початку статевого життя, вони просто вакцинуються.
Угу.
Ну, звичайно, що там, щоб загальний стан організму, як при будь-якій вакцинації, щоб вона була здорова, не було явищ якихось гострих респіраторних захворювань, температура тіла нормальна, самопочуття, все якби це, і тоді можна вакцинувати. Якщо це дівчатка або жінки, які живуть статевим життям, вона повинна зробити обстеження на вірус папілома людини. Якщо він негативний, відповідно, вона може вакцинуватися при задовільному стані здоров'я.
Угу.
Часто дуже наші люди говорять про наслідки вакцин. Чи досліджували тут тему, чи вона абсолютно безпечна, ця вакцина, на подальшому житті жінки?
Ну, вакцинація вже відбувається десятки років, скажімо так, і якщо на початку років 20 тому, коли я починала працювати, відповідно, це тільки був початок, і ми не знали, які наслідки будуть, скажімо, були певні сумніви, то на сьогодні, це вже більше 20 років ця вакцинація відбувається, вже жінки вагітніли і народжували ті, які були вакциновані в дитячому віці, тому можна говорити про безпечність цих вакцин.
Угу. Угу. Ну і, власне, також, оскільки так, ще хочеться поговорити про доступність наших лікарів. Наскільки сьогодні, тому що зараз багато хто з жінок при перших же ознаках якихось, звичайно, лізуть в інтернет, шукають і таке інше. На вашу думку, чи це проблема самих безпосередньо пацієнтів, чи, можливо, якась є питання в тому, що лікарі, можливо, не настільки активні у соцмережах? Тому що, якби, знаєте, там більше якихось було постів, більше було б якоїсь літератури, ще, можливо, це можна було би виправити.
Ну, лікарі наші абсолютно доступні, 100% доступні. Там у нас є лікарі жіночої консультації, запис до яких можна записатися до них на прийом через реєстратуру чи через ту саму систему Medix, через яку записуються до всіх спеціалістів.
Угу.
До лікаря жіночої консультації не потрібне електронне направлення, лише попередній запис і немає жодних проблем з цим. Трошечки скептично я відношуся до соціальних мереж, до лікарів в соціальних мережах, тому що іноді жінка отримує консультацію в соціальній мережі і не піде на прийом.
Угу. Угу.
І знову ж таки, це от те питання, де візуальна форма раку, так?
Так.
Можна на якісь питання сказати, що та нічого страшного, у вас це таке може бути у вас, там, наприклад, якісь незначні симптоми.
Угу.
І жінка просто отримає консультацію онлайн і можна пропустити.
Пропустити.
Були випадки в нас, наприклад, у молодих жінок якісь такі захворювання, які би не повинні були бути в молодих жінок, якщо вони вчасно виявляться і з мінімальними симптомами, на які можна було і не звернути увагу. Але жінка, коли прийшла, і ми її оглянули і діагностували, це зовсім інше.
Угу.
Тобто очний прийом, той прийом в кабінеті гінеколога, огляд не заміняє жодної онлайн-консультації або ультразвукового обстеження. Іноді приходять жінки з 10-15 ультразвукових обстежень і жодного огляду на кріслі. Це теж дуже хвилює, тому що, ну, це додатковий метод.
Угу.
Люблю, поважаю наших лікарів ультразвукової діагностики, вони нам дуже допомагають, Але це має бути все в комплексі.
Угу. І, знаєте, я ще на завершення завжди питаю про народні методи. Ви так частково вже, власне, відповіли на це питання, але все ж, наскільки це сьогодні актуально серед жінок? Тому що коли приходять на прийом, завжди говорять, що, ну, ті, хто пробували, кажуть, а я там пила те, чи я там собі робила те, і так далі, і тому подібне. Наскільки це небезпечно? Які методи, можливо, допомагають загалом, і, власне, і в яких випадках воно може бути навіть згубним?
Ну, народні методи лікування – це ніколи не були методами, якими потрібно лікуватися. Лікар в своїй роботі повинен спиратися на доказову медицину. Тобто лікування того чи іншого захворювання перед тим, як його рекомендувати, має пройти довжелезний шлях дослідження, що саме і при якому саме захворюванні допомагає. Тому, а народні методи, вони не мали жодного дослідження. І тобто ми не можемо його рекомендувати як метод лікування взагалі при будь-якій захворюваності.
Угу.
Слава Богу, при ендометріозі я не зустрічала рекомендацій народних таких, що є.
Угу.
При інших захворюваннях, я не буду їх рекламувати, дійсно є таке, що от там таке, таке, таке. Але при ендометріозі, слава Богу, я такого не зустрічала. І тому дійсно, ну, саме при ендометріозі не можна робити будь-які такі народні методи, тому що, ну, просто не допоможе. Тут не буде жодного ефекту, нульовий.
Угу.
Тут потрібна корекція, гормонотерапія або інші, якби, фахова медицина, доказова медицина має бути.
Фахова допомога.
Я взагалі, ну, якби сторонник доказової медицини.
Угу. Ну, власне, ми вам дякуємо, що до нас прийшли і розповіли трохи більше про ендометріоз і про інші захворювання щодо жіночого здоров'я, саме гінекології. Отож, спілкувалася сьогодні до нас була Ірина Булеза, лікар-акушер-гінеколог відділення гінекології, перепрошую, з малоінвазивними технологіями Хмельницького міського перинатального центру. Дякуємо ще раз, що до нас прийшли.
Я вам дякую.
Ну, а, власне, наш проект «Як здоров'я» підійшов до свого завершення.
Дякую за ефір.
Вже на наступний тиждень знову зустрічайте новий лікар, нова проблематика, власне, і закликаємо вас в черговий раз доєднуватися до нашої інтернет-спільноти. Під цим відео ви можете залишати свої коментарі, якщо у вас залишилися якісь питання, або якщо ви хочете, щоб ми під час даного ефіру обговорили якісь нагальні проблематику, можливо, когось з лікарів запросили також, тому залишайте коментарі, обов'язково буде зворотній зв'язок. Ну, власне, зараз